Майже одразу я з ним здружився, і він мені майже, можна навіть сказати, як другий брат став. Він також мене навчав, готував мене і фізично, і психологічно.
He was very much like the son I would have liked to have.
Він був мені як сином, я був з ним дуже близьким.
He loved Ukraine, he loved Rivne, and he was willing to give his life to defend Ukraine.
Він любив Україну, він любив Рівне і був готовий віддати життя для нашого захисту. І це те, що він зробив.
And that's just what he did.
Весь проведений час з ним, можу сказати, був дуже щирий, дуже теплий. І про нього нічого поганого я не можу сказати абсолютно.